Відгадайте загадки, відшукайте та назвіть морських тварин, які заховалися у води з чорнилами каракатиці. Готові? В морі синьому живе, це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик можна обпекти. Це медуза. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає. Восьминіг. Ці веселі свистуни всім відомі з давнини. Здогадатись ви повинні, в хвилях граються дельфіни. Глибоко на дні вона, немов на небі видно, але не світить і не гріє, тому що не вміє. Морська зірка. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. У воді плаває, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Черепаха. Хижа риба не бідує, під водою все полює. Лиш поверх води мелькнула, плавником своїм махнула. Це акула. Крила має та не літає, хвостом махне, глибоко пірне. Риба. Ходить зазвичай бочком, і по дну, і бережком. Клешні є і десять лап. Здогадались, хто це? Це краб. Молодці! Всіх морських мешканців відгадали та відшукали.